При оформленні документів для вироблення закордонного паспорту. Неодноразово і раніше було, і до революції так само, про те, що все ж таки тут є випадки, те, що вимагають набагато більші суми, ніж передбачено чинним законодавством. Значить, була перевірка прокуратури, була, так?
Була, так.
Деяка визначила, що має здійснюватись лише один платіж, державне мито, так, 170 гривень. Ми, зокрема, хочемо і вимагаємо, щоб саме стільки грошей зараз бралося в людей в даний період часу до вияснення інших постанов. Я розумію, там є інші якісь постанови, які вас зобов'язують там додаткові брати, не зобов'язують, а ви можете брати додаткові плати, правильно?
Так, є таке. Є.
Так, є. Але ми хочемо, щоб зараз ці припинилися брання цих інших оплат за послуги. І було конкретно 170 гривень, щоб громадяни чітко знали, що ви зараз для журналістів чітко заявили для громадян Волинської області, що зараз буде дотримуватись цей принцип: 170 гривень за вироблення нетермінового закордонного паспорту.
Зрозумів. Ну, питання зрозумів. Ну, перше, як начальник управління Державної міграційної в області, за кожне слово я відповідаю як особа, яка відповідає за цю службу. І дійсно на сьогодні надходить дуже багато скарг. В принципі, і була детальна перевірка прокуратури. І на сьогодні багато вимог. Ну, я скажу, перевірка прокуратури була щодо реального стану речей, які проходять тут, чи є порушення і так далі. Серйозні порушення прокуратура не виявила. Але на сьогодні дійсно стоїть питання, і люди ставлять, що паспорт на сьогодні не стоїть 170 гривень. Повірте, на сьогодні є дві постанови, які регламентують роботу, скільки ж цей паспорт повинен стоїти. На сьогодні ці постанови я можу оголосити. І щоб людям було 170 такої ціни не існує. Я відповідаю за кожне слово. Чому так? Бо є постанова Кабінету міністрів, уряд на сьогодні діє в правовому полі і не відмінив ці постанови. На сьогодні от мені тяжко, як начальнику управління, пояснити, звідки взялась ціна 170 гривень. І є рішення в судовому порядку, ми ці судові, скажімо так, тяжби виграли. І на сьогодні я от офіційно заявляю, наприклад, вартість послуги з виготовлення та оформлення паспортів громадянина України. Державне мито на сьогодні декретом Кабінету міністрів встановлено номер 7/93 про державне мито, це закон, декрет, який встановлює держмито на сьогодні 170 гривень. Що люди говорять? Далі йде вартість послуг. Вартість послуг затвердила постанова Кабінету міністрів номер 795. І на сьогодні вартість послуг складає 80 гривень 15 копійок.
Слідуючий іде вартість бланка. Це теж встановила держава в порядку надання підрозділами Міністерства внутрішніх справ. Це постанова Кабінету міністрів від 26 жовтня номер 1098. І це вартість бланка встановлює 120 гривень. І якщо підбити ці всі суми, виходить, що ціна на сьогодні паспорта 377 гривень 15 копійок. Як я на сьогодні можу відмінити ці постанови? Це просто нереально.
Скажіть, будь ласка, що визначила прокуратура? Була перевірка. Що сказала вам прокуратура, будь ласка?
Прокуратура, прокуратура сказала так, вона не відмінила ці рішення, вона внесли подання, щоб вивчити ці питання. Ми прокуратурі дали офіційну відповідь, що на сьогодні ціна складає така, і ми ніяк не можемо відмінити постанову.
Ми бачили вашу відповідь.
Ми положення дивилися. Там, до речі, стоїть чітко, ви не знайшли суму цю?
Дивилися. Вони так само увілюють, як зараз ви увілюєте від питань. Абсолютно. Ви тільки що не дали жодної ствердної
Іван, ходи сюди ближче.
Да.
відповіді.
Там
Ну, повірте мені, від щирого серця, хлопці,
Дозвольте, я пройду.
ми положення дивилися, ви положення читали взагалі саме?
говорю.
Ну, я особисто перечитав, я не знайшов, наприклад,
Ну а як же? Я?
Дивіться, у вас є рішення Верховного суду?
там суму, яку ви вказуєте.
От дивіться, в мене є.
Є? Ви його читали? Ні, ви скажіть конкретно.
Так, читав.
Читали?
Значить, рішення.
Ви розібрались в ньому?
Так.
Скажіть, будь ласка, чому ви не надаєте ствердних відповідей прокуратурі?
Значить, відповідь я прокуратурі дав. Відповідаю за стверджуючу відповідь.
Ствердної. Там вас не було. Чи будете ви брати, чи не будете ви брати гроші? Чому ви не додали такої відповіді?
Ні, я відповів, що на сьогодні ми будемо ці кошти брати. Ну, повірте мені.
Ні, так, от прямого там такого не було відповіді.
От жаль, я не взяв, на жаль, не взяв це
Жаль, та у вас все повинно бути.
У вас відповідь є прокуратури?
рішення прокуратури. У мене є відповідь суду, повірте мені.
Ні, відповідь прокуратури.
Відповідь прокуратури немає на сьогодні.
А як ні?
Вони внесли подання.
Ні, ви відповідь дали для прокуратури?
Да.
Так.
Покажіть її, будь ласка.
Покажіть ту відповідь.
Ну, треба.
Що ну? Покажіть.
Дівчата, принесіть мені відповідь прокуратури.
Покажіть зараз цю відповідь.
І запит прокуратури теж хай принесуть.
Так. І запит прокуратури.